Хто знає правильну відповідь, будь ласка, піднімаємо руку. Так, це олімпійський вогонь. Один з ритуалів на урочистій церемонії від хода стала найважливішим елементом олімпійського.
Можу сказати єдине позитивне, ми і надалі продовжуємо в дусі таких давніх, кажуть, традицій, оскільки маємо всю можливість для цього і, дякуючи місцевим органам самоврядування, маємо прекрасну спортивну базу. Це є 4 спортивні зали різного спрямування, різного видів спорту, для розвитку різних видів спорту і басейн, звичайно. Тому намагаємося брати участь абсолютно у всіх заходах спортивних, які проводить наше місто Ужгород та, звичайно, обласних. Приємно відзначати завжди, що знаходимося посеред перших у різноманітних конкурсах, починаючи від веселих стартів, закінчуючи такими спортивними заганнями, як шкіряний м'яч та інші.
Дякую вам за те, що вам таку можливість провести у вас такий красивий спортивний праздник. Тому Сергію Олександровичу Бубці, от нашого голови Олімпійського, президента Олімпійського комітету України, такой невеличкий подарок.
Ну, її мета – це залучення дітей шкільного віку до спорту, також залучення олімпійців, щоб вони брали активну участь у житті учнів і також направляли їх до спорту, щоб вони займалися більше спортом.
Ну, взагалі, перший раз я ознайомився з відеозапису мого покійного дядьки Василя Герея, заслуженого тренера Радянського Союзу. Були записи Олімпійських ігор 2000 і 96-го року на відеокасетах таких. І я вперше якби ознайомився, що таке символіка олімпійська, побачив, запитав, а що це таке, і звідти якби черпав цей такий дух олімпійський, тому що завжди, коли йшла мова про Олімпіаду, це змагання, які проводяться один раз в 4 роки.
Ну, я считаю, что это очень важно, потому что наши дети хоть и видят легенду, потому что мы очень довольны, что наконец на летних Олимпийских играх принял наш участник уже участие и занял четвертое место. Мы, конечно, рассчитываем на больше, но я считаю, что четвертое место тоже очень почетно. И наши дети сегодня, которые здесь будут 65 человек, присутствовать на этом празднике, и встретиться с олимпийцем нашим, посмотрят на него, послушают его, вопросы будут задавать. Поэтому я считаю, что это очень здорово, очень хорошо для общего развития, для детей, чтобы они знали и понимали, что такое большой спорт.
У школу у 2006 році.
Хотів всіх від себе запрошую на фехтування. Швабська 7. Ми грали з Євгеном Олеговичем за збірну школи, було помітно, що десь щось вони не встигали і
А важко було відділити навчання від спорту?
мусив пропускати в п'ятницю або в четвер навчання і приїздив десь. Воно знімає різні стреси, знімає навантаження різні психологічні, коли ти
Та принципи олімпізму, зміст культурно-освітньої програми юнацьких діленнями Олімпійського комітету. Метою цього проекту залучення
То правда, у кожного тренера, як кажеться, своя дорога до підготовки олімпійця. Ви знаєте, то було вже якби так воно, підготувати олімпійця, то робота не одного року, не 4 років. І ми до того йшли, я вам скажу чесно, десь років 15.
Четверте місце. Це теж показник і непоганий показник, якщо враховувати, що більше 150 країн культивується цей вид спорту. Із 150 країн четверте місце – це, я вважаю, не такий поганий показник.
Жовте і зелене у нижньому. Олімпійський символ відображає діяльність олімпійського руху.
Так, це було вдало, адже це моя перша була олімпіада. Я зайняла четверте місце, адже це тільки до 16 років, певний вік, я туди була наймолодшою. І мені було дуже великий досвід, адже за кордоном такі. Ми були в Алкмарі, це під Амстердамом.
Олімпійських ігор. Олімпійський. Так, питання номер.
Поєднати успішне навчання і